Всім привіт, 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 привіт. Сьогодні в нас DARQ. Я не вперше граю в цю гру, зізнаюсь чесно. Я вже раніше в неї грав. Але я пам'ятаю, що я тоді був під дуже сильним враженням від неї. Але я зовсім її не зрозумів. І знаєте, я зараз хочу ще раз її зіграти. Я її грав давно, справді давно. І спробувати якось переосмислити те, що відбувається. Можливо, якось краще зрозуміти. Може, в силу вже певного життєвого досвіду або якогось нового, так би мовити, розуміння я зможу побачити, що тут відбувається. Окей, ми маємо чоловіка, який ходить в себе по будинку, я так розумію, взутий, і він іде з ванної кімнати. Тобто він у ванній кімнаті був, і він з неї іде, і єдине проходить через кухню і заходить в спальню. Дивно тримати такий величезний годинник в спальні, він же ж кожну годину дзвенить. Добре, і лягає спати. Окей, заснувши, добре, ніби як от він, як дух від нього відділився, так хоп, все його фізичне тіло зникло і все. І ось він опинився тут. Ага. Добре, я ніби як зрозумів. Значить, він зараз спить, йому сниться... Ага, ось так це робиться. Я вже забув. Це робиться пробілом. Він вміє, поки спить, він вміє ось так простір передвинути. Так, це нам на стіну він не може йти на таку дерев'яну, тільки на цілком кам'яну стіну. Добренько. У нас тут відкрився якийсь місточок. Ми пройшли по містку. І давай ще раз. Так, смикнули, добре. І тут можна піднятися наверх. Угу. Все окей, добре. Тобто спочатку нам так пояснюють механіки, непогано. І він так хоп-хоп-хоп піднявся. А якщо сюди, клас. Прикольно виглядає. Добре, ну, тобто йому такий от, так от сниться, що він десь ходить, бродить по якомусь... Окей, я знайшов шестерню, знайдено новий предмет. Мабуть, шестерню треба десь до цього механізму покласти.
Окей. Давай, постав сюди шестерню. Є ще два місця, куди можна покласти шестерні. Зрозумів, мені треба знайти ще дві шестерні. Добренько, відчиняй. Погнали. Що робить ця штука? Добре, вона піднімає сюди. Можна підняти. Окей, це шестерня, яку я можу забрати. І воно від того, що я забрав цю шестерню, воно впало вниз. Але окей, я знайду якийсь обхідний шлях. Добренько, переступили, все чудово, файно. Стоп, що? Окей. Ага. Окей. Це значить, мені треба тут, де ключик, мені треба ось це передвинути вниз, так? А, ось це сюди. Ага. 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 Мені здається, я дуже багато рухів роблю, але... Що ж, звикаю з керуванням. Добренько, все чудово. Давай сюди. Оп, оп, все, ключик. Тепер у мене є ключик. Я можу забрати ключик. Емблема ключа. Так, забирай шестерню, вона нам потрібна. Шестерню тут залишати не можна. <clears throat> Добре, піднімайся сюди. А, ти можеш бігати, чудово. Так, він бігати може, але ця штука виходить закрита, коли заберу шестерню. Так, стоп. Ну-ка, піднімайся сюди. Сюди. Ми зараз перебіжимо по стелі. Ха-ха-ха-ха. І заберемо шестерню. Ось так, тепер нормально. І тепер я сюди хоп, хоп, і назад спустився, став на підлогу. Все нормально. Трохи голова крутиться від цього, але я зрозумів логіку. Окей, тепер ідемо сюди, помаленьку сюди піднімайся, і тепер ми другу шестерню можемо сюди покласти. Окей. І далі нам потрібна третя шестерня. Він, очевидячки, не може тут пройти. Ключ я тут застосувати теж... Я ж не можу сюди ключ застосувати, ні. Як відмінити? Як вийти з цього меню? Добре, ніби вийшов. Так, стоп. Що ж робити?
Тут це опускається і піднімається. Наверх, мабуть, на решітку я наступити не можу. З того боку я можу стати на стелю? Не можу. <clears throat> Значить, єдине місце, куди я можу йти, це йти вниз. Але я тут другої шестерні не бачив. А, стоп! Як я вийшов минуле... Ось так, добре. Так. Давай, ну-ка, піднімайся сюди, малий. Так, пробігли. Ми пробігаємо ось тут, можна ще пройти. Я ж не побачив. Не звернув увагу, точніше. Так, окей. Добре, тут... Йойки, тут механізм, який потребує двох шестерень. А, ну навіщо так робити? <laughs> Тепер мені назад треба вертатися. Значить, я поспішив. Треба в своєму інвентарі носити якнайбільшу кількість предметів, які можуть знадобитися потенційно для вирішення загадок. Добре, це опускай. Добре. Ой! Це хто був? Добре. Це хтось був в масці, і в нього ті самі приколи він вміє робити, що й ми. Тільки він якось покрутіше це вміє робити. Він так нормально цей. Нормально він оп, і зразу на стелю випригнув. А нам треба ще до стіни підходити. Добре, опускайся. Опускайся, давайте подивимося, що цей механізм робить. А, до речі, десь ось ця штука, походу, і є. Десь, мабуть, я ось так і до цього дістався. Він би десь сюди зліз би. Спустився б. Чи ось сюди. Так, хвилиночку. Тут я можу покласти емблему ключа, так? Що робить ця штука? Зачиняє і відчиняє двері? Окей. Кнопка. Ключ. Далі череп. А! Я зрозумів. Перевертаємо сюди. І воно падає на череп. Тепер перевертаю сюди, і тут падає на цю штуку. Ага, гравітацію треба використовувати. Тепер сюди перевертаю, і воно падає сюди. Тепер мені треба знов на череп. Хвилиночку. Значить, мені треба не пошкодити і сюди стати. Хоп, і воно знов на череп впало. І далі в кінці впало на ключ. Все, супер. Супер-пупер, я навіть сказав би. Так, є остання шестерня. Знайдено новий предмет шестерня. Так, що тут? Світло пропало, так? Темно стало. <gasps> Окей, якісь дивні жінки з люстрами на голові. Знімай. Мабуть, в світло люстр попадати не можна. І вони тільки тоді, коли світять, вони тоді дивляться. Ага, вони тільки на світло можуть побачити. Окей, якісь дивні жінки з пістолетами були. Ну, добре. Дивно, але окей. Що ж, жінки з пістолетами, в яких немає голів. Тут була дитина, яка теж голову ховала за маскою. Наш головний герой. Такий специфічний теж хлопчина. Добре, шестерні запустилися, я цю штуку і далі можна вибігати. <gasps> Хвилинку. Опусти! Опусти, хай їх задушить. Ні? Добре, вони до нас ломляться. Хто це такі? Цікаво, що ж вони символізують. Так, добре, у нас тут є якийсь прохід. Ми можемо сюди вилізти. Завантаження. Дуже цікаво, куди ж ми вилізли? Куди ми потрапимо? Ми вилізли знов до себе в ванну кімнату. Стоп, але він вже ж спить. І він від самого початку саме тут був. Я далі полізти не можу. Окей, добре, лягай спати. Що це, другий шар сну чи що? Ага. Специфічно. Справді специфічно. Він, типу, пройшов, після того знов повернувся. Упс. Я зупинив потяг, і я просто пройшов між потягами, так? Між двома цими, між двома вагонами. Окей, тут можна пройти тільки в одну сторону, так? Назад вернутися не можна. Дивіться, бачите, букви, цифри, вони всі нечитабельні. Вони всі так переливаються, міняються. Це все через те, що наш герой спить. Спить, він не може нічого конкретного сприймати. Він тільки абстрактні в нього думки. Хвилиночку. Ще раз.
Вау! Він так може перевертати кімнати по сусідству. Що це, монетка? Клас, мені не завадить монетка. Старий наручний годинник, добре. Ну так, то так. Так, хвильку. Мені потрібно, значить, ще раз крутанути. Ну-ка. Ось так. Я ще ж так не пробував. Давайте подивимось, куди я так можу зайти. Це, типу, те саме приміщення, тільки під іншим кутом. Ось це в нас ключик. Маленький ключик. Я тут вилізти не можу, перепригнути не можу, вниз спуститися далі вже не можу. Якби я тут ішов по стелі, то... Хвилиночку, що я можу? Годинник чи ключик? Нічого з цього не можу. Угу. Хвилинку, а я ось так можу перейти на ту сторону і покрутити? Можу, добре. То мені сюди хотілося зайти. Я розумію, що я ще в одне місце можу зайти таким чином. Окей, тут можна смикнути за ручку. Тепер я для себе ще нормально так відкрив двері. Ой, перепрошую. Спершу я хочу ще ось так спробувати. Давайте подивимося, що є з цього боку. З цього боку немає нічого. Добранько. Ні, ось так назад. А, все, зупиняйся. Не треба поспішати, він повільно робить ці дії. Ось так. І там в нас тепер вже повернутий цей, повернуто і відкрита ця штуковина. Тепер ми можемо спокійно собі опустити це вниз. Хвилиночку. Тут можна щось застосувати, якийсь предмет. Значить, мабуть, можна якось виламати ці двері, цей прохід. І... Стоп, що? І це все? Хвилиночку. Годинник не підходить, це не підходить. Вниз туди спуститися я нікуди в цікаве місце ні в яке не потрапляю. А, ну-ка, сюди вернемося. О! Дивіться, знов цей чувачок з маскою. Назад я пройти не можу. Хто це такий з маскою, цікаво? А, стоп, хвилинку, я ж, мабуть, можу... Ось так, точно. Давайте сюди побіжимо. Бачите, проминув тепер в інший бік. І тепер можна сюди... О, а сюди ключик підійде.
Добре, що там в тебе? Сірники. Сірники — це джерело світла. Тепер очевидно, куди вони нам потрібні. На стіну спершу. Добре, тут ми пролізли. О, як мені вже голова крутиться від цього, як мені вже недобре. Окей, ще недовго. Ми закінчимо ось цей епізод, тобто цю главу, і будемо, в принципі, закінчувати гру. Добренько, давайте сюди. Я тут не можу сірники застосувати, правильно. Я, мабуть, можу застосувати сірники ось тут. Чх. Добре, спалив двері. Тепер можна пройти. Старий годинник. <laughs> Окей. Тут воно руйнувалося. І від того, що воно руйнувалося, я пройшов літера Т. Train Station, мабуть, там було написано. Нічого собі міцний годинник. Добре, літера Т. Літера Т мені може знадобитися там, щоб її встановити в якості ручки. Я прям впевнений. Давайте сюди дивимось. Ось, на. Ось тобі й маєш. Зупиняй цього потяга. Чудово. Переходимо. Тихо, спокійно, рівненько. Окей. Перепригуй. Нічого собі. Цікаві такі комплексні головоломки. Типу, так прям аж воно круто зроблене. Тепер я з іншого боку опинився біля ліжка. Я кожного разу повертаюся до себе в спальню. Так чи інакше. І він кожного разу лягає тут спати. Окей, добре, добре, все. На цьому, мабуть, я закінчуватиму. 18 хвилин, але голова в мене вже нормально так накрутилася. <laughs> Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Пишіть, як вам ця гра, просто я під враженням.